Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Пригли сьогодні Дору. На Дору, на Дору поставили обов'язки завозити траву. Дора в нас возить траву. На такий обов'язок. В коментарях в попередньому відео там мені чесали за фіру. Прошу, от моя фіра. Я їх маю дві до вашого відома. Одну маю з нормальними дошками. О, чотирьохметрову. Не поломану. Бачите, не поломану. Нормальну маю фіру. А другу маю таку для всяких бездоріж фіру. Так що прошу, щоб у вас голова не боліла, все у мене нормально. Є от фіра. Тепер покажу вам шлею і поясню. От є шлея. Це була шкіряна шлея. Шкіряна шлея. І ту шлею урвала в мене тут от посередині порвала Маруська, ще як була. Я б її перешив, дав такий от паз, якщо видно. Паз і тут усилив. Вона тут з войлоком, з усім так як має бути. Нормально для роботи шлея. А в будущому підростуть коні, дай Бог, вийдуть на свої роки. В майбутньому ми закажемо, що на Дору, що на Мілана, закажемо хомут. І все буде в нас окей. О, там Сашко заглядає, то він тут косив. Така оцей. Так що везем, везем, веземо, веземо траву до хати. Коники на завтра, може буде жара. О, стань зверху. О. Ні, то ти стань так би було видно, чекай. Сідай, Ілюш.
Ілюш, сядь ззаду, я такого буду перший знімати. Я Яку?
Є. Полегко, полегко, о, помаленьку, помаленьку. Дора в нас вже все навчилась, фіру тримає, спирає. Дора в нас взагалі молодець. Уроки сприймає все так, як має бути. О, коні трохи літом стояли в стайні такі. Дора в нас така, такий собі живчик щось став. Не знаю чого. І ніби машинця не боїть, поїхала попри машину, помалу, Дора. Ай та, ай та, помалу. Не бійся, ай та є, то ковйор, курча, ай та ну. Помалу, бо бляха дорога, ти, гоїщ та. Вважай, полегко, полегко, мала, полегко. Такі у нас справи. Сьогодні субота.
О, кобилка се навчила, ну Дора взагалі, насчет науки Дора молодець. Всі уроки у нас прийняла так, як має бути. Але як стара кобила вже валить. Великої нагрузки ми їй не даємо, але от таке во, таке во, потрошки, потрошки. Нехай нас собі вчить. Поставили на неї обов'язок завозити траву на коні. Ай та. Можеш помалу йти, тебе ніхто не гонить, ти.
Най пробіжиться, ліпш їсти буде.
Енергії в неї хватає, десь ту енергію треба дівати. Люди пишуть, люди, поставлю так, бо що люди пишуть, що заскоро. Може і заскоро, але ніц їй не бракує. Тут у нас в селі є кобила пів її і нічого роботу робить всю. Помаленьку заб'є грудницю і, і ніхто ніде не гонить, нас собі помаленьку, як, як вішта. Як вважає за потрібно, так і йде. Хоче біжить, хоче йде, ніхто її. Той казав, нас анархія. Всі роблять те, що хочуть. Вішта. Помалу, Дора, не сте. Компот. Вішта. Я рахую, що кожен кінь, чи, чи є робота на нього, чи нема на нього, вішта, Дора. Кінь має бути, кінь має бути, кінь має бути об'їжджений, навчений, щоб можна було запрягти там чи сіна привезти.
Виїдь на асфальт.
Ну, таке по, по господарству кожного, хто має коня, якусь господарку, кожен має якусь коло хати роботу. Так що я рахую, що коня треба об'їжджати, вчити, і все буде окей. Вішта, Дора, вішта. Дора в нас молодчинка. Дора, хто тепер слідкує за каналом, Дора то є дочка Хілтона і Каріни. Хілтона знають точно всі. Хто слідкує за каналами, він є на каналі Васі Бойчука, є. Та ще в когось є на каналі. Тернопільські коні, по-моєму. Тернопільські коні і, по-моєму, Барбарсони. Точно не пам'ятаю. Але є Хілтон є на каналах, моценний жеребець. Дора то є дочка Хілтона. Такий собі непоганий екземпляр. Дора тепер трохи змужніла, набрала, так не, досить непогано набрала. І в об'ємі, і трохи підросла. Так що я рахую, що такої його зарядки їй нічого не буде абсолютно. То є моя думка, і Йдемо ми до того, щоб вона була обучена на всіх сто. Не, Дора? Ішта. Дора молодець. Ай та. Мілан працював до обіда, Дора після обіда возить травичку, травичку. І треба дати щось на ніч, може завтра жара буде, треба дати. Коні стоять на стайні, як жара. Завтра неділя, попробуємо Мілана переконати коло них, що він буде робити. Трошки пасти, він ще не, ну, його ще не переконали, стоїть в стайні. Фіру беремо той, правда? З Подолу?
Стодолу.
Так що все буде, все, все буде Україна. Такий екземпляр. Пома- Помалу, та чекай, де біжиш, зараз побіжиш. Мілан теж добре себе дає. О, вже чують, що то Мілан себе теж дає добре вчити. Трошки ще є напряг з поворотами, але то нічого.
Ай, я.
Я думаю, що прак...
Віста.
Я думаю, що практика все покаже. І навчить.
Віста. О, помалу, віста. Віста. Брррр.
О, добре, о, встань, гоп.
Оу.
Вона вже знає, що має в стодолу завозити траву. От така наша красуня Дорочка. Тут має гарну звізду, зірку. Оводи, як, як завжди, не дають коням спокою, і то їх хмара. Нічого, йдеш до стайні, зараз дам їсти, будете стояти. Трошки зерна. Прошу. Такий екземпляр. Вона би було здоров'я, мир на землі. Така от наша кобилка. Рік і три місяці буде п'ятнадцятого серпня. А запрягли ми її рівно в рік і два місяці, так? Рівно в рік і два місяці. От наша дотепна фіра, як ви кажете.
Один день за.
Але та фіра вже перевозила на собі скільки, що ого. Якби вона вміла говорити, вона б вже книжку написала. <laughs> Правда, Влад?
Бачила життя, б'є.
Та, та фіра бачила життя. Давай віщта.
Ай, ай, б'є.
Стодола.
Ай,
Помалу попри правий бік. Стодола в нас проїзна. Отак, Дора. Опр! Добре, казка. Все, випрягайте. Коні ви, хлопці. Коні, дякувати Богу, спокійні. Що, що Дора, що той хлопці, що запрягають, що випрягають. Мілана вже теж самі запрягають, випрягають. Так що все казка. <clears throat> Наука то є велика сила. Ого, ви зніми перше здишлі.
Да.
У нас малі жителі. От. Красуня стоїть мала. Перемога. І у нас красавчик. А, красавчик. Мілан, зараз я тобі дам їсти, хлопчику. Мілан нині так твердо попрацював, молодець. Мілан то є красавчик. Кінь для роботи то, що треба. Так, Мілан? Тихо, тихо, тихо. Що є? Тихо.
Мале.
Красуня перемога наша. Таке лошадко нічого. Я думав, пох... забрали від кобили, трохи думав, похудає, але дякувати Богу, нормально. Воно себе чухає.
Наступ до.
Пасе вже на припоні.
Б'є наступ.
Пасуть разом з Дорою на припоні. Так що все окей. З перемогою. Так що ні. Така от перемога. Перемогу, напевно, в майбутньому будемо продавати. Тому що вирішили, що нам три коні не потрібно. Дору лишимо з Міланом. А перемогу, якщо би когось цікавила перемога, ми можемо продати. Перемога має вже метр тридцять по лінійці. Має метр сорок по тілу, коротше. Може, не має там ще метр двадцять дев'ять, так во має висоти. Ногу має вісімнадцять і пів. І об'єм має метр сорок, по-моєму. Не буду кривити, бо я щось нам давно вже міряв.
От такі от справи у нас. Перемога вже відвикла від кобили, нормально. Хіба пантрує би їй зерна дати. Та перемога, так я пантруєш би тобі зерна дати. Ну, я тебе зараз поверну, ти.
Я на життя не можу повернути.
Ну.
Підросла?
Так що наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Коментуйте. Будьте здорові, гарного вам перегляду всім. Слава Україні! До нових зустрічей!